Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати на сніданок млинець з сиром та ковбасою. На мою думку, його дуже варто приготувати, так як готується легко та швидко. Я впевнений, що сподобається вам, а особливо оцінять ваші діти. Поїхали! І так, для сьогоднішнього млинця нам потрібні такі продукти: мука, сіль, перець до смаку, два яйця, сир твердий, ковбаска, зелень, олія, сметана. І так я починаю з розбиття двох яєць. Сюди додаємо сметану. Далі додаю муку. Та з допомогою вилки все добре перемішую. Спецій додаю небагато. Перець і сіль додаю злегка. Знову все добре перемішую. Та ставимо тісто віддихати на п'ять-сім хвилин, щоб воно настоялось. Натираю твердий сир. Також на терці натираю ковбасу. Та наріжу трошки зелені. На розігріту сковорідку виливаю небагато олії. Тільки сковорідка нагрілась, відправляю у неї тісто. Тісто ми попередньо розділили на дві частини. Рівномірно розливаємо.
Вогонь повинен бути нижче середнього. Це дуже важливо. Накриваю кришкою та обсмажую дві-три хвилини. Далі нам треба перевернути млинець. Так, поверха висипаємо сир, трошки ковбаси, капельку зелені. Друзі, та виливаємо другий шар нашого тіста. Накриваємо кришкою ще на одну-дві хвилини. Відкриваємо та перевертаємо наш млинець на другу сторону. Ммм, яка смакота. Закриваємо на дві хвилини. Ось, друзі, у нас вийшла така смакота. Я переконаний, що вам та вашим діточкам обов'язково сподобається такий сніданок чи вечеря. Нереально смачно та поживно. Готуйте, смакуйте, смачного, всім па-па!